Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Вийшло скандальне інтерв'ю Сьюзан Вайлз, де вона сказала, що Трамп не вірить Путіну, що Трамп, у нього синдром алкоголіка, віце-президент Джей Ді Венс, у нього синдром змови, конспірології. А Ілон Маск, який очолював ДОДЖ, дуже неефективну структуру, яка мала би бути ефективною щодо скорочення витрат адміністрації, він взагалі, грубо кажучи, завжди під дією наркотичних речовин. Ну і, звичайно ж, поговоримо про те, що Сили оборони України нищать все, що є на болотах. Це і Саратовський нафтопереробний завод, вкотре по ньому прилетіло. Слов'янськ на Кубані, в Краснодарському краю знову там прилетіло смачно. Ну і, звичайно ж, вчора ввечері стало відомо, що наші сили оборони вистежили цілу колону дивізіону С чотириста, який чотирнадцятого грудня прямував собі по Білгородській області і не доїхав. Влупили по двох установках пускових, а також командному пунктові. Друзі, сьогодні сімнадцяте грудня, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте в наступні три години оглянемо найважливіші новини з цього світу. Все найактуальніше навколо України, навколо окупаційної війни Росії на, на нашій землі. Ну і, звичайно ж, процеси, які йдуть навколо війни Росії в Україні. Що ж, берлінські перемовини завершилися, платинові гарантії безпеки нібито обіцяють Сполучені Штати Америки. Європа шукає кошти для фінансування України, тому що Збройні сили України – це є щит Європи. Ну і давайте, звісно ж, пройдемось по інтерв'ю Сюзан Вайлз, яка вона дала виданню Vanity Fair. Як пише видання, у команді Трампа не було єдиної думки з приводу того, чи хоче Путін чогось меншого, ніж повне захоплення України. Водночас сам президент США вважав, що російський диктатор не хоче миру. Експерти вважають, що якби він зміг захопити решту Донецької області, то був би задоволений, сказала Вайлз. Але в приватному порядку, як пише видання, мабуть, пославшись на представницю Білого дому, Трамп у це не вірив. Він не вважає, що Путін хоче миру. Судячи з матеріалу, інтерв'ю записано не один раз. Це були фрагменти, записані в різні проміжки часу на різні теми протягом цього року. Тепер їх зібрали в один великий матеріал. Ну і те, що я казав, Сьюзан Вайлз повідомила наступне, що в Трампа є синдром алкоголіка, Джей Ді Венс – конспіролог. І після цього інтерв'ю відразу Сьюзан Вайлз у себе в соцмережі, мережі X, написала, що все вирвано з контексту, що це все неправда, що це все перекручено. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що не можна просто вигадати інформацію. Вона ж не сказала, що це все вигадка, а сказала, що якось перекрутили. Друзі, до цього ми ще повернемося. І до, до речі, наша посли, послиця в Сполучених Штатах Америки пані Стефанишина сказала, що Двопартійна є підтримка, і нібито будуть вносити законопроект, який передбачає в Конгрес, який передбачає санкції або тиск, обмеження на країни, які купують нафту або енергоносії в Росії. Але мені дуже дивно, для чого вносити законопроект, якщо вже є існуючий подібний законопроект від Ліндсі Грема і демократа Блюменталя. Чимось дивним займаються там конгресмени. Ну і, звичайно, по ударах. Друзі, Саратовський нафтопереробний завод. У мене таке враження, що сили безпілотних систем, вони просто вичікують, коли спробують росіяни знову ж таки запустити те чи інше підприємство нафтопереробне, в нашому випадку Саратовський ен пе зе, для того, аби знову по ньому вдарити. Тому що це вже енний удар по цьому заводові. Ось ви бачите кадри. Загалом з серпня місяця двадцять п'ять нафтопереробних підприємств були під ударами наших оборонців. По деяких з них прилітало по кілька разів. Один з найрекордсменів, скажімо так, це є Саратовський оце ен пе зе і також Рязанський. По ньому там до десяти разів вже були прильоти. Також, друзі, хочу вам сказати, що є хороша тенденція на Куп'янському напрямку. Сили оборони тиснуть з півночі та півдня. З півночі це є район Куп'янська, називається Стадіон, а з півдня Ювілейний. І більше того, на лівому березі річки Оскіл також є просування наших оборонців. Нагадаю вам, що за останньою інформацією в самому Куп'янську знаходяться дві сотні окупантів, які є в оперативному оточенні, в мішку. Їм нічого доброго там не світить. Ну от ви бачите, голубеньким кольором на мапі Deep State заштриховано саме ту, е, ті території, які були з дванадцятого на, ну, принаймні офіційно це було повідомлено, з дванадцятого на тринадцяте грудня деокуповання. Операція насправді ж давно розроблялася і тривала, звичайно ж, кілька місяців. Також, друзі, зараз активно ворог застосовує механізовані колони, механізовані штурми. Що з цього виходить? Правильно, виходить купа брухту, яким наносять наші оборонці. Тому що перший корпус Азов ен ге у під керівництвом Редіса, нашого легендарного Дениса Прокопенка, продемонстрували, як на Добропільському напрямку росіяни спробували знову ж таки, думаючи, що їм сприяють погодні умови, так, вибачте, нагло рушити основною трасою в напрямку до Добропілля. Ну і наслідки ви бачите. Працювала артилерія, удари є, касетники працювали, працювали дрони, і загалом цю колону було знищено. Величезні втрати техніки і живої сили. Щось подібне було на Новопавлівському напрямку. сорок шоста бригада продемонструвала також кадри, як вони рознесли десять одиниць техніки російської, а також, друзі, сорок дев'ять ліквідовано і п'ять поранено. Півсотні за один штурм втрачають росіяни. Чи це багато? Байдуже росіянам. Тому що от вчора Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом в біл, перепрошую, в парламенті Нідерландів звернувся до тамтешніх парламентарів і повідомив, що росіяни втрачають убитими тридцять тисяч щомісяця. Політико каже, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Європейський Союз, аби заморожені активи Російської Федерації не використовували для фінансування України. Серйозні розбіжності між європейськими урядами щодо використання заморожених російських активів для фінансування відбудови країни оголюють глибший розкол на континенті щодо того, як діяти в умовах нового світового порядку та безпрецедентного тиску з боку Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть послабити нас, сказав високопосадовець Європейського Союзу, обізнаний з трансатлантичними відносинами та підготовкою до саміту Євросоюзу. Політико зазначає, що цього тижня Європейська Рада має зробити дві речі. Перш за все, потрібні відчутні результати з питання фінансування України. Ми з вами про це говорили. Є план А, план Б. План А – використовувати заморожені активи Російської Федерації для репараційного кредиту. План Б – це випуск єврооблігацій. В разі, якщо не вдасться залучити заморожені активи, тоді будуть збільшувати зовнішній борг Європейського Союзу і таким чином відтерміновувати прийняття рішення по замороженим активам. Водночас, пише Політико, європейські лідери також мають захищати Європейський Союз, у політику якого з цього питання всіма силами намагається втручатися Білий дім. Я вам нагадаю, що коли був написаний план Віткоффа і Кирила Дмитрієва, саме там вони вирішили, що можуть залучити заморожені російські активи в Європі. Американці це мали би взяти як інвестицію в економіку Росії і мати з цього прибуток. Саме тому вони не хочуть, аби ці кошти використовувалися для України. Ну, ми бачимо, що ем, в Білому домі в цьому шукають зиск і хочуть, відповідно, звичайно ж, скористатися цим. Я вам нагадаю, що Кая Каллас і Урсула фон дер Ляєн напередодні казали, що вони не дозволять втручатися в внутрішню політику Європейського Союзу. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вийшов і на великій довгій промові е, намагався пояснити, прояснити і достукатись до усіх європейських лідерів, пояснюючи, що закінчився той час, коли Сполучені Штати Америки були надійним партнером Європейського Союзу. Вони вже не є тими штатами після Другої світової війни, які стоять на сторожі добра в цьому світі. Вони виключно працюють на своєму, своєму, в своїй зацікавленості. Ну і ви знаєте, що це ж в лютому на Мюнхенській безпековій конференції виступав Джей Ді Венс, і от буквально недавно було оприлюднено нову національну стратегію оборони Сполучених Штатів Америки. В них в пріоритеті от тепер не горизонталь по карті, а вертикаль. Це Північна, Південна Америки, Латинська Америка. Ну і ви знаєте, що активно зараз там працюють Білий дім щодо Венесуели. Потім вже Індотихоокеанський напрямок, там де Китай і всі інші країни. Близький Україна, звичайно ж, потім Близький Схід, аж потім вже Африка. Американо-європейський мирний план передбачає потужнішу українську армію, розміщення європейських сил на території України та посилення використання американської розвідки. Про це пише The New York Times, посилаючись на посадовців, обізнаних із перемовинами в Берліні. Американські та європейські дипломати, які протягом останніх двох днів зустрічалися з українцями в Берліні, переважно схвалили два документи, що окреслюють гарантії безпеки. Документи покликані стати наріжним каменем ширшої угоди, спрямованої на досягнення припинення вогню. Вони також призначені переконати Україну поступитися територіями в, ми, в мирній угоді та відмовитися від формального членства в НАТО. Американські посадовці зазначили, що територіальне питання залишається перешкодою, але висловили впевненість, що Путін зрештою прийме присутність європейських сил в Україні без права без прапора Північно-Атлантичного альянсу. Ситуація примітна тим, що вперше за кілька місяців європейські посадовці заявили, що добре співпрацюють з американськими переговорниками та президентом Трампом. Американські та європейські посадовці повідомили, що документи щодо безпеки були узгоджені під час дискусій із Зеленським та іншими його помічниками. Участь взяли провідні лідери та посадовці з національної безпеки з близько дюжини європейських країн. Також Нью-Йорк Таймс пише, що один із двох документів окреслює ширші принципи. Вони становлять зобов'язання, подібне до гарантій статті п'ятої НАТО. Друга частина угоди, яку американські посадовці описали як військово-операційний документ, містить деталі положення. Вона пояснює, як американські та європейські сили співпрацюватимуть з Україною, українською армією. Тут що цікаво, друзі, це пише Нью-Йорк Таймс, але важливо згадати наступне. По-перше, якщо ці гарантії, вони аналогічні до п'ятої статті НАТО, ми з вами вже про це говорили, тому е, чому не брати Україну в НАТО? Тому що НАТО – це і є гарантія безпеки. А потім наступне, не співпадають слова Нью-Йорк Таймс, їхніх інсайдів, чиновників, з тим, що сказав Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами ввечері після зустрічей в Берліні. Він сказав, що всі неприпустимі е, пункти, такі як, очевидно, вихід з українських територій, виконані з плану. Тому чому знову вони появилися і що взагалі означають ці платинові гарантії безпеки, які мають обмеження в часі? Знову ж таки, пишуть Американське видання, що мається на увазі, що нібито Україна мала би прийняти до Різдва умови Сполучених Штатів Америки, тоді ці гарантії будуть в силі, а інакше їх не буде. Так можна це трактувати, але знову ж таки, це пише New York Times. А раніше я вам казав про а, Політіко, що є розбіжності в США і Європі, що робити з замороженими активами Російської Федерації. Хочу вам також сказати, от Bloomberg також пише, що паралельно Сполучені Штати Америки готують нові якісь санкційні пакети щодо Російської Федерації. В це цілком можна вірити, тому що поступок немає з боку Кремля ніяких. Ви знаєте вчорашні заяви Рябкова і заяви міністра закордонних справ Лаврова. Нагадаю вам, Сергій Рябков сказав, що вони готові, тобто Росія готова до мирного плану через кому, але є п'ять питань, на яких вони не готові йти на компроміси. Тобто це п'ять українських територій, чотири області. Ви знаєте, Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська, звичайно ж так, тимчасово окупований Крим. Згодом Лавров додав, що там ще є питання російської мови і московського патріархату. Це теж треба узгодити. А ще раніше, я вам нагадаю, Лавров розповідав взагалі, що при цій владі в Україні не може бути мови про якийсь консенсус, якісь домовленості, тому що це неонацисти і так далі, тому подібне. Ну і, звичайно, відсилався до слів Путіна в червні двадцять четвертого року, який на зустрічі, здається, з африканськими представниками розповідав, що вони як мінімум п'ять областей хочуть взяти. Потім ми з вами ж бачили фотографію Генштабу, коли Герасимов доповідав, Герасимову, до начальнику Генштабу Збройних сил Російської Федерації, доповідали про обстановку на фронті, і там була мапа в них вліплена на стіні, де також Одеська і Миколаївська області вони собі внесли до ем, так званої своєї Новоросії. До чого я веду? Що немає взагалі, і про це я вам казав неодноразово і буду повторювати, немає компромісних рішень з Російською Федерацією. Немає того моменту, де би Кремль сказав, так, ми е, зупиняємо війну. Більше того, я вам хочу сказати, що попри великі втрати на фронті, а ви знаєте, це Володимир Зеленський казав, по тридцять тисяч в місяць, вони продовжують витрачати цих одноразових своїх солдатів. Якщо говорити про напрямки, то я вам розповідав, що на Куп'янському плацдармі є просування, а от Сіверський, Мирноградсько-Покровський ситуація непроста. На Мирноградсько-Покровському-Покровському плацдармі, друзі, ворог переважає значно в силі. Там вони додали ще сімдесят шосту е, дивізію. До речі, вчора сили безпілотних систем прозвітували Роберта Бровді Мадяра, що вони нищать якраз цю сімдесят шосту дивізію. Загалом втрати ворога е, дуже і дуже високі, навіть якщо ми візьмемо сили безпілотних систем. Дивіться, я вам вчора казав, що Тиждень тому Ес Бе Ес повідомляло, що через місяць-два, вірніше, Роберт Бровді Мадяр писав, що через місяць-два вони вийдуть на показник в п'ятсот плюс ліквідованих окупантів за добу. За останній тиждень, за сім днів, вже вп'яте сили безпілотних систем переходять в межу в п'ятсот плюс. Тобто нищення є феноменальним. І це при тому, друзі, що сили безпілотних систем продовжують розростатися, їхні підрозділи збільшуються, додаються підрозділи. А це означає, що безпілотні е, наші сили будуть ще більше бити ворога. І тут важливо також е, додати, друзі, що левова частка всіх безпілотних систем, які ми використовуємо, вони є вітчизняного виробництва. Тобто це означає, що ми не залежимо від того чи іншого рішення, наприклад, Білого дому, що вони собі там придумають. Вчора також відбулося, якщо ми говоримо про озброєння, відбулося засідання в форматі Рамштайна. Нагадаю, там було представлено загалом формат Рамштайн передбачає п'ятдесят плюс країни і їхні міністри оборони. Але було менше цього разу, але загалом є хороші новини від Британії, від Німеччини. Тому що, нагадаю вам, Британія і їхній міністр оборони пан Гілі сказав наступне, що їхнім ключовим пріоритетом є посилення протиповітряної оборони України. Відповідно, вони виділяють шістсот мільйонів фунтів на обороноздатність наших підрозділів протиповітряної оборони. І також будуть передавати різні системи. Правда, вони не озвучували, які. Також, друзі, відомо наступне, що Німеччина передала дев'яту установку «Айріш Т», і також, ну, знову ж таки, Борис Пісторіус згадав про дві системи «Петріот». Про Великобританію вам сказав, сказав Канада. Додаткові тридцять мільйонів канадських доларів на дрони, ракети А І М дев'ять, сенсори та інша допомога. До речі, ці ракети А І М дев'ять – це ті Sidewinder, які також надають нам німці. Вони сказали, що вони леву частку своїх запасів цих ракет нададуть Збройним силам України. Нідерланди – сімсот мільйонів на Б П Л А, зокрема чотириста мільйонів на дрони українського виробництва. Чорногорія готує внесок в систему ПУРЛ. Я нагадаю вам, ПУРЛ – це коли європейці на рахунок на, на створений рахунок в НАТО надають кошти, за ці кошти купується європейська, американське озброєння, воно далі йде до європейців, і європейці вже надають нам. До кінця року має бути сума в п'ять, еквівалент зброї на суму п'ять мільярдів доларів. Ось так кажуть росіяни, як Лавров, що вони б'ють виключно по військових цілях. Але чи дивуватися, чи Неочікувано це, звичайно, що ні. Це геноцидники, це терористи, вони роблять, на жаль, це щодня з Україною. Друзі, Орбан розповідає, що він летить до Брюсселю, чи вже прилетів, бо ви знаєте, що завтра, вісімнадцятого грудня, збираються лідери європейських країн на саміт, де будуть вирішувати долю заморожених активів Російської Федерації. І голова Євроради Антоніо Кошта казав наступне, що вони збираються вісімнадцятого числа і будуть там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого при потребі, допоки не знайдуть рішення. Так от, Орбан розповідає наступне, друзі, що в літаку, як він перебував, як він летів до Брюсселя, він набрав ем, Путіна. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що питав правителя Росії Владіміра Путіна про те, якою буде реакція Ерефії на можливе рішення Європейського Союзу використати російські активи, і що отримав обіцянку, що Росія врахує протест Угорщини з цього приводу. Про це пише проурядове угорське видання «Мандіар». У літаку на шляху до Брюсселю Орбан розповів, що писав Путіну листа, де запитував про відповідь Росії на можливе рішення Європейського Союзу щодо активів окупантів в Європі. За словами прем'єр-міністра Угорщини, він отримав відповідь, що реакція Росії буде сильною і що вона врахує позицію окремо взятих країн щодо цього питання. Орбан повторив, що Угорщина не підтримає використання заморожених у Є С російських активів, тому що це буде новим рівнем ескалації. Він також опублікував окремий допис на своїй сторінці в соцмережі X, де нарікав, що Європейський Союз позбавив Угорщину її права і порушив принцип лояльної співпраці у дебатах щодо санкцій. Тож він більше не вважатиме його зобов'язуючим для Угорщини. Про що мається на увазі? Чого скиглить Орбан? Я вам нагадаю, що кожного півроку в Європейський Союз голосує базові санкції проти Росії, і кожного кожних півроку, кожні шість місяців потрібно продовжувати заморозку російських активів. А тут європейці хитро поступили, взяли сто двадцять другу статтю Європейського Союзу, де треба кваліфіковану більшість, а не всі голоси двадцяти семи членів Європейського Союзу, і безстроково заморозили російські активи. І це дуже не подобається Орбану. І бачите, негідник-маніпулянт, він розповідає. Ну, знаєте, це в стилі Москви. От ви знаєте, що Мерц запропонував зробити різдвяне перемир'я і новорічне перемир'я, на що Пєсков, речник Путіна, сказав, нас цікавить не перемир'я, нас цікавить сталий мир. Іншими словами, ми далі будемо вбивати, ніяких зупинок. Так і Орбан намагається маніпулювати, каже, бо виділення цих коштів – це буде ескалація. Ні, ескалація почалася з боку окупантів Росії ще в чотирнадцятому році. І з того моменту триває. Україна не брала зброї, не йшла на чужу територію, не намагалася щось анексувати і зовсім ні разу не демонструвала намірів там розпочинати якусь війну. От про це мав би Орбан говорити, а не розповідати, що ці кошти призведуть до ескалації. Ні, ці кошти призведуть до того, що Збройні сили України захищатимуть себе, захищатимуть Україну і не даватимуть змоги росіянам рухатись далі. І Орбан свято вірить, знаєте що, він ще йому відповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він сказав, якби з'явилися, не доведи Господи, росіяни на кордоні з Європою, то він знає точно, на якій, на чиїй стороні був би Орбан. І що важливо сказати, саме Орбан, а не Угорщина, тому що на вихідних угорці вийшли на протести. п'ятдесят тисяч угорців вийшли проти політики Орбана. Ну, звичайно, проти внутрішньої політики Орбана, тому що там зараз розгоряється скандал з дітьми і поведінкою з дітьми в окремих закладах. Але це окрема взагалі розмова. До чого я веду? Що Орбан далеко не є втіленням, відображенням всієї Угорщини. І про це ми дізнаємося вже зовсім скоро, тому що весною будуть вибори в Угорщині. Я вам нагадаю, що наразі Орбан поступається своєму основному конкуренту Петру Мадяру, партія Тиса. Щоправда, намагається зараз адмінресурс застосувати і оці от його польоти до Білого дому і розповіді, що він дешеві енергоносії зберіг для Угорщини без санкцій. Правда, там трішки вийшла брехня від нього, від Орбана і від міністра закордонних справ Сіярто, тому що після візиту до Білого дому вони прилетіли і до, до Угорщини, сказали, ми домовилися, що США дозволяють нам, знімають санкції для Угорщини з Лукойла і Роснефті, і вони далі будуть качати собі нафту з нафтопроводу «Дружба». Безстроково вони сказали. Ну, але потім вийшов Марко Рубіо, держсекретар сказав, не знаю, про що вони там говорять, ми даємо вам рік, аби ви знайшли, знайшли собі альтернативні шляхи отримання енергоносіїв. До речі, маєте от Хорватію, із Хорватії, де нафтопровід, можете там купувати. На цьому роблю коротеньку паузу. Друзі, нагадаю, збираю на автівку для наших прикордонників п'ятого загону. ку ар код на ваших екранах. Донатьте, а хто задонатить двісті і більше е, коштів, автоматично бере участь у розіграші новенького айфону шістнадцятого на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Тому долучайтесь, давайте закриємо такий необхідний збір. Збираємо на автомобіль. Сполучені Штати Америки можуть запровадити нові санкції щодо Російської Федерації, якщо вона відхилить так звану мирну угоду. Про це пише видання Bloomberg. За даними джерел агентства, Сполучені Штати Америки готують новий пакет санкцій проти енергетичного сектору російської терористичної організації, аби посилити тиск на Москву, якщо Путін відкине мирну угоду з Україною. Ну, ви вже можете, дорогенькі, її готувати і впроваджувати, тому що е, заяви Рябкова і Лаврова ми вам озвучили, якщо ви раптом не чули. Деталі цих санкцій. США розглядають різні варіанти, включаючи запровадження обмежень проти танкерів тіньового флоту, а також проти трейдерів, які сприяють проведенню угод із продажу російської нафти. Це фактично вторинні санкції, друзі.
Тому що, ви знаєте, тіньовий флот – це є обхід первинних санкцій. Таким чином Росія намагається продавати і продає свою нафту. Нагадаю вам, що загалом кожен шостий танкер у світі – це є танкер тіньового флоту Російської Федерації. Він може бути під іншими прапорами. Знаємо, що греки дуже і дуже активно ганяють російську нафту е- і продають. Також е- є реакція вже Кремля на можливі санкції. До речі, вони не спростовують нічого, а навпаки підтверджують. І тут є Пєсков, речник Путіна, він каже наступне. Кремль поки не бачив повідомлень про можливість нових санкцій США проти Росії, а, каже Пєсков, але вони знають, що США а, є такі плани. Тобто вони нічого не бачили, знають, що є такі плани. Ну і на додачу розповідає, що це нашкодить їхній спільній співпраці. Е, Тому бачимо, що таки переживають в Кремлі через ці санкції. Я вам нагадаю, що тіньовий флот Російської Федерації, поки він очікує на нові санкції від США, і так вже страждає від ударів Сил оборони України. Нагадаю вам, що вперше були ушкоджені Службою безпеки України Василя Малюка двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада два танкери недалеко від берегів Чорного моря. Ну, звичайно, вийшов вчора Ердоган в Анкарі виступав і сказав, що це неприйнятно бити по цивільних суднах. Є у нас доктрина Монтре з тридцять восьмого року, її треба дотримуватися. Тут раптом чомусь згадав е, про безпеку судноплавства в Чорному морі е, Ердогана. От коли Росія б'є по Одесі, по Одеській області, по портах на Чорному морі, то чомусь він не виходить і не розповідає, що це е, ці удари окупантів неприпустимі і теж заважають судноплавству в Чорному морі. Е, Загалом, до речі, пише Wall Street Journal, що насправді проблеми з тіньовим флотом Російської Федерації або танкерів, які так чи інакше були дотичні до російських портів і залітали туди, аби брати нафту, по всьому світу відбуваються якісь дивні пожежі. І загалом вже в цьому році там орієнтовно п'ять-сім танкерів були ушкоджені, в тому числі і в Балтійському морі. І зараз, до речі, на тіньовий флот Російської Федерації росіяни, Москва відправляє військових. Тобто, умовно кажучи, звичайне цивільне судно під там, я не знаю, прапором Гамбії чи якого прапору, і там перебувають російські військові. Таким чином вони думають, що вони можуть унеможливити удари сил безпілотних систем або Служби безпеки України. Друзі, також будемо зараз говорити в нашому ефірі про те, де Україні брати гроші. Ви знаєте, що завтра, вісімнадцятого грудня, в Брюсселі збираються лідери європейських країн, аби з'ясувати, де, за яких умов Яким планом користуватися, планом А чи планом Б, аби знайти кошти для фінансування України, Збройних сил України на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Нагадаю, що активно про використання заморожених активів Російської Федерації почали говорити ще кілька місяців, місяців тому. Справа така зрушила з місця, принаймні щодо обговорення і рішень. Це коли Фрідріх Мерц і Німеччина поміняли свою позицію щодо цих коштів. Зрозуміло чому? Тому що ніхто з європейських країн не хочуть використовувати кошти платників податків своїх держав, тому що зразу активізовуються особливо ультраправі або альтернатива для Німеччини, ви знаєте, в Німеччині, або такі люди, як Орбан, або новий прем'єр-міністр Чехії Бабіш, і вони відразу починають кричати, що це, що кошти в першу чергу треба залишати для своєї країни. Ми думаємо про чехів, в першу чергу ми думаємо про угорців, в першу чергу. Ну, це маніпуляція, ви розумієте? До чого я веду? Тому кошти не дуже активно хочуть використовувати європейських країн, тому що зразу піде тиск з боку опозиції, а грати на таких болючих питаннях вони б залюбки тільки й чекають. Тому намагаються, сказав Фрідріх Мерц, що давайте працювати навколо заморожених активів Російської Федерації. І зараз є проблема, тому що ви знаєте, що спочатку Угорщина і Словаччина було проти використання цих активів, а до них долучилися тепер ще кілька країн. Чехія, про яку я згадував, Мальта, Болгарія, Італія. А це попри те, що зустрічався Володимир Зеленський буквально перед Берліном з Мелоні. Та і в Берліні вона сама була. І от будуть збиратися завтра в Брюсселі, столиці Європейського Союзу, для того, аби це питання вирішувати. Нагадаю вам, існує план А – це використання заморожених активів Російської Федерації, план Б, про який казала в тому числі і Кая Каллас, очільниця дипломатичного корпусу Європейського Союзу, а це випуск єврооблігацій. Що це означає, вам вже розповідав, що просто Європейський Союз буде збільшувати свій борг зовнішній, продаючи ці єврооблігації інвесторам під відсотки, і таким чином, я так розумію, відтягувати час, аби мати більше змоги вирішити і дотиснути заморожені активи Російської Федерації. Ну і ми знаємо, що там Центробанк Росії подав позов і хоче прибрати, до речі, активи Бельгії в Росії, там в районі двадцяти мільярдів.